Розпочалося дійство ходою від міської ратуші до музею писанкарства, де і відбулося урочисте відкриття всеукраїнського фестивалю писанкарства «Писанка-2012». За словами очільника області Михайла Вишиванюка, фестиваль крок за кроком наближається до міжнародного рівня. А нині такі дійства відроджують та пропагують українську культуру та традиції.
Через цей фестиваль, я думаю, ми збережемо ту нашу національну українську традицію, християнську традицію. Це зверхважливо, бо буде в нашій пам'яті оці святі традиції, духовні традиції, будемо ми. І це особливо важливу роль має в цьому шаленому, динамічно розвиваючомуся глобальному світі. Якщо ми не будемо робити ці фестивалі, не будемо берегти нашу традицію, нашу культуру, нашу історію, ми розчинимося, нас роздує як порох. Ми втратимо свою ідентичність, втратимо самі себе.
Під час фестивального дійства відомий писанкар Олег Кіращук, орнаменти робіт якого використовує в колекції одягу відомий світовий дизайнер Гуччі, подарував музею писанку, в якій вкраплені мотиви писанкарства чотирьох етнічних регіонів Івано-Франківщини. А поки перед музеєм писанкового розпису вирувало фестивальне дійство з танцями та піснями, в приміщенні Народного дому близько сотні учасників у різних вікових групах під пильним оком членів журі працювали над конкурсними писанками.
У нинішнє величне таке торжественне свято, яке у шостий раз уже починається в Коломиї, і для нас є радісним, потішаючим, що це є саме той світлий тиждень, в якому ми всі вітаємося, в якому ми всі тішимося, і саме основне, що сьогодні ми до Коломиї переносимо ту всю радість нашу у торжественних традиційних гаївках, піснеспівах, воскресних піснях.
Учасники конкурсу отримали дипломи та подарунки. Автором найкращої писанки за рішенням журі стала учениця Коломийської загальноосвітньої школи номер 6 Ярослава Стадник. Вона отримала сертифікат на відпочинок на місцевому туристичному курорті.